Ось уже ми тут водичку поналивали. І тут вже водичка не так п'ється, бо вже сьогодні в нас спала спека, вже в нас прохолодно, то водичка вже буде. Ось тут котики їдять. Ще всіх немає. Підійдуть, зараз всі поїдять. Там у нас їсть чорненький. І там ще котик он заглядає. Боїться підійти. Тут ми відгородили, котик їсть, а там боїться підійти, сидить чорний, вже сховався. І цей вже втік, боїться.